19 листопада в Україні буде прохолодно та місцями волого. У південних областях, на Донеччині, Луганщині, Дніпропетровщині, частково на Черкащині та в Кропивницькому очікуються дощі, місцями з переходом у мокрий сніг. На решті території без істотних опадів. Уночі на заході й півночі 0 – -4 градуси, в інших регіонах +2, +6. Удень температура повітря становитиме +3, +8, у Криму – до +14. На Полтавщині протягом середи небо вкриватиметься хмарами. Вранішній дрібний дощ другої половини дня може посилитися, проте невдовзі він повинен припинитися. Температура повітря світлої пори доби становитиме +4 градуси. Після опівночі опуститься до +2. У Кременчуці наступної доби хмаритиметься і дощитиме. Удень повітря прогріється до +5, вночі очікується 3 градуси із плюсом. У Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і згодом закінчитися. Плюс 5 градусів обіцяють синоптики вдень, вночі буде прохолодніше – плюс 2. Вітер північно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 19 листопада 1967 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 13 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1993-го – 18 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.